Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. І сьогодні ми розглянемо синоптичну ситуацію, яка чекає нас протягом цього тижня з 15 по 20 квітня. Тож сідайте позручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і приємного вам перегляду. Та, як завжди, друзі, чекаємо на ваші вподобайки і коментарі. Підтримайте нас, якщо вам подобаються наші прогнози. А також напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь, та коротеньке побажання у прийдешнє свято Пасхи. А далі переходимо до прогнозу погоди. 15 квітня. Вівторок, перший день нашого тижневого мандрування, розпочнеться з приємного потепління. Температура в більшості регіонів України підніметься до комфортних плюс 15, плюс 20 градусів в день. Західні області першими відчують подих весни, адже тут стовпчики термометрів можуть сягати плюс 14, плюс 19 градусів. Та все ж таки не без опадів, тож можливі локальні невеликі дощі у всіх західних областях. У центральних регіонах сонячно та місцями невелика хмарність. Температурні показники на рівні плюс 16, плюс 19. На півночі переважно сонячно та без опадів. Температура очікується на рівні плюс 16, плюс 18 градусів. На сході ясно та сухо. Температурні показники протягом дня плюс 18, плюс 20 градусів. На півдні малохмарно та без опадів. Повітря прогріється до плюс 17, плюс 19 градусів. 16 квітня. Середа розбудить Україну яскравим сонцем і справжньою весняною гармонією. Та все ж таки на заході очікуються дощі протягом дня, місцями навіть грози, тож не забудьте взяти з собою парасольку. Температура повітря у західних областях протягом дня підніметься до плюс 19, плюс 22 градусів. На півночі, у центрі та на сході нашої країни очікується хмарна погода з проясненнями та без опадів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до рівня плюс 19, плюс 21 градусу. На півдні, у Миколаєві та Одесі очікується ясне небо та температура повітря протягом дня плюс 19, плюс 22 градуси. Цей день кличе на прогулянки парками, де квітнуть магнолії, або на фотосесії серед зелених пагорбів. 17 квітня. Четвер розпочне сонячну симфонію на всій території України. Опадів цього дня по всій території України не очікується. Температура вдень триматиметься на рівні плюс 17, плюс 21 градус. А на півдні подекуди сягне плюс 23 градусів. У центральних областях, таких як Полтавщина та Вінниччина, буде комфортно плюс 18, плюс 20 градусів. Західні регіони насолоджуватимуться теплом на рівні плюс 19, плюс 21 градусу.
На сході та півночі комфортно та тепло – плюс 19, плюс 22. Це день, коли господині готуються до Великодня та у кращих традиціях українських православних сім'ях печуть паски. 18 квітня. У п'ятницю на Закарпатті можливі локальні опади невеликого дощу протягом дня. На решті території України опадів не очікується. У центральних і північних областях, зокрема в Києві, Чернігові та Житомирі, температура вдень підніметься до плюс 20, плюс 23 градусів. На заході також відчутне тепло та стовпчики термометрів покажуть плюс 20, плюс 22 градуси. На сході цього дня буде найтепліше – плюс 22, плюс 24. У південних областях переважно сонячно, та показники термометрів покажуть плюс 15, плюс 20 градусів. 19 квітня. У суботу, напередодні Великодня, опади дощу знову ж таки очікуються у західних областях. На решті території хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень у Західній Україні коливатиметься на рівні плюс 16, плюс 21 градус. На півночі та у центральних регіонах стовпчики термометрів прогріються до плюс 20, плюс 23. На сході знову ж таки сухо та найтепліше – плюс 22, плюс 24 градуси, що створює майже літню атмосферу. На півдні тепло та комфортно, та стовпчики термометрів протягом дня покажуть плюс 17, плюс 21 градус. 20 квітня. Великдень. Природа відзначить разом із нами. Температура вдень триматиметься на рівні плюс 18, плюс 23 градуси по всій Україні. А на півдні та сході нашої країни сягне плюс 24 градуси. У центральних областях, зокрема на Черкащині та Дніпропетровщині, буде плюс 19, плюс 22 градуси. На заході плюс 18, плюс 21. Опади протягом дня малоймовірні, тож святкові гуляння та зустрічі з друзями, рідними можна буде сміливо провести на природі, у чудовій атмосфері та під ясним небом. Цей день ідеально підійде для родинних зустрічей, освячення кошиків і вечірніх посиденьок під безхмарним небом. Отже, друзі, такою очікується погода в Україні у поточний тиждень. Тож обирайте правильний одяг, бережіть себе та слідкуйте за новими оновленнями погоди на нашому каналі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!